У селі Зашків вже вшосте влаштували патріотичний фестиваль. Тут розгорнулися бої повстанська армія проти енкаведистів. Запекла боротьба в ім'я героя сьогоднішнього дійства Євгена Коновальця. До сто двадцятої річниці від його уродин у Зашкові, де він і з'явився на світ, відтворили реалії сорокових-п'ятдесятих років минулого століття.
Людина, яка, можна сказати, була ініціатором цієї повстанської боротьби, бо фактично УПА взяло свої початки від сильної, потужної політичної партії, як Організація українських націоналістів, творцем якої і був Євген Коновалець.
Такі бої упівців з польською поліцією, німецькими військами та підрозділами Радянського Союзу ен ка ве де точилися не лише на Галичині, але й за її межами. Однак фестиваль цим видовищем не обмежився. Козаки товариства «Кіш» по дворічній праці пустили на воду нову чайку.
Це є такий духовний, такий піднесений стан, коли людина хоче сама самоствердитися, коли хоче попасти якось духом, трошки душею в минуле, себе відчути.
Назвали чайку «Отаман» в честь Коновальця, адже таким було одне з його псевдо. Ходитиме вона тепер водою Дніпра, натомість перед самою сценою наметове містечко звели громадські патріотичні організації.
Коновалець в свій час змів, зумів об'єднати навколо себе і всю молодь, і всю політичну еліту не тільки Львівської області, але й всієї Західної України. І ми зараз хочемо навколо постаті Євгена Коновальця зняти всі прапори, об'єднати всю молодь.
Фестиваль запалювали гурти «Вокс Популі», «Широкий лан», «Тарута», «Різ Апс» та «Тартак».